Насамперед, такій людині потрібно дати відчуття безпеки, спокою і підтримки. Такі негативні емоції не потрібно подавлювати, знецінювати, кажучи, все буде гаразд, ти переживеш, це трапляється з усіма. Це оцінення, непотрібні коментарі, які нічого не змінюють і нічого не надають тій людині, яка почувається погано. Насправді ви можете виразити свою підтримку, присутність, просто кажучи, я біля тебе в будь-якому разі, ти можеш звернутися до мене, коли тобі потрібно. Ми можемо поговорити про те, що ти хочеш, якщо ти бажаєш поговорити. Загалом людину потрібно, так би мовити, заземлити, звертати її увагу на сьогодення, допомагати їй проживати даний момент, допомагати якось акцентувати увагу на рутині, на те, що є тут і зараз.